О.
С той стороны, да?
Ну, вокруг вот так. О, еще один.
Охуеть, горит. Бля, вот эти б не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают. Блять, как тепленько.
Я вже скучив за цими відео, бо погодьте, що давно не було бадабумів на російських нафтобазах. Я вже подумав, ну невже це пов'язано з тим, що ми чекаємо на прийняття допомоги від США і, типу, нам сказали, ну, давайте, давайте от 2 тижні поки нічого не робіть. І за дивним збігом обставин Сенат США підтримує рішення Палати представників щодо того, щоб надати Україні 61 мільярд допомоги. І тут бах, і в ту ж ніч дрони СБУ поцілили у дві нафтобази Роснафти в Смоленській області. До речі, про це повідомляють з місця <laughs> наші спеціальні кореспонденти.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Ну, небольшая, но все ж таки. Ярцевский НПК. НПК. Охереть.
Взагалі мені дуже подобається, як на все це реагують на пропагандистських каналах. На все це я маю на увазі на голосування в Штатах, на прильоти по НПЗ, на нові атаки на російський Чорноморський флот, бо вони <laughs> реально не можуть виїхати з портів. І от такий от меседж звучить між рядків в пропагандистських програмах.
Как?
Ну,
Мы уже 26 месяцев не можем быть абсолютно спокойны. В общем, видите, какая ситуация, она не улучшается. Нет, конечно, абсолютное спокойствие осталось в прошлом и не вернется никогда.
А що трапилось? Що, Україна в око потрапила, чи ЗСУ наступили на якийсь болючий мозоль? Невже у вас все так погано? І взагалі, чому ви просто не хочете брати і віддавати своє життя за Росію? Питає знавець черепашого сексу Олексій Журавльов.
А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот эта вот ценность должна. А у нас сейчас как?
Лайкніть це відео і підпишіться на канал, якщо згодні, що ценность жизнь у росіянина має стояти десь на п'ятому чи четвертому місці, як у Журавльова. Взагалі, останнім часом дуже бачу багато відео, як російські пропагандисти дають такі собі нові визначення старим поняттям. От, наприклад, Соловйов реагує на заклики говорити правду про величезні втрати Російської Федерації на фронті, в Авдіївці і після неї. Слухайте.
Понимаете, красота в глазах смотрящего. Можно смотреть на войну и на наших бойцов и видеть несовершенство, видеть кровь, видеть боль. Это война. На войне всегда есть кто-то, кто нарушил дисциплину. Всегда есть кто-то, кто проявил трусость, есть пятисотые. А я этих людей люблю. И они воины. И если мне говорят, что правда — это 0,5% дерьма, которое присутствует всегда, а на войне даже в меньшем количестве, чем в обычной жизни, и считать, что вот именно вот и копание в этом дерьме и есть правда, я с ними не согласен. А для меня правда — это великий подвиг великого русского воинства. Для меня правда — это моя родина и люди, ее защищающие. Вот они для меня правда.
Росія йде ва-банк і наступає по кількох напрямках. І все це робиться, аби відгризти найбільший шматок України перед власною новою мобілізацією, яка буде працювати на те, щоб втримати ці території, бо зрозуміло, що Україна, блін, у нас уже не можна цю фразу казати просто так, але піде рано чи пізно в контрнаступ, коли наступальний потенціал Росії вичерпається, але менш з тим, хтось каже, що мобілізація в Росії не закінчувалась, і частково це правда, бо ті 30-40 тисяч на місяць, яких вони знаходять, вони потрібні, аби поповнювати втрати у чинних бригадах, які проводять зараз наступ. Але їм, як кажуть наші спецслужби, потрібен ще один наступ, і вони його типу готують, бла-бла-бла, але на нього потрібно справді більше людей, тому зараз інформаційно вони починають перевертати меседжі, що таке правда, навіщо говорити про погане, давайте говорити про хороше. Соловйов каже, давайте говорити про подвиги. І нещодавно, от буквально минулого тижня, про це говорила і Скабєєва. Пам'ятаєте цю фразу, що головне – це інтерпретація, а не сам факт чи правда?
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда Или, может быть, правды нет. Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация: наш удар по Харьковской области — проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения и работать на государство.
Тому насправді неважливо, про що ви розповідаєте, головне казати, що все під контролем. Під чиїм контролем? Верховного Палпатіна, звичайно. Послухайте, будь ласка, це дуже показово, як Кисельов подавав історію з потопами, і це тільки на другий тиждень цих потопів. Хто має все порішати? Слухайте.
В среду на совещании Владимира Путина с членами правительства главной темой стала ликвидация последствий мощнейших паводков, что обрушились на регионы Урала и Сибири этой весной. Положение очень серьезное. Масштаб бедствия огромный. Ситуация сложная. Такого паводка, например, в Тюменской области не было с конца 40-х годов прошлого века. Так что президент призвал всех министров и губернаторов собраться и максимально внимательно отнестись.
Максимально внимательно отнестись к тому, что это первое такое наводнение 40-х годов, и вообще ж, ну, с 40-х годов, значит, Путин в цьому ніяк не винен. Владимир Владимирович вообще дал указание воде отойти, і вона відійшла. От тільки люди на місцях ніяк не можуть відійти. Чому так?
Господин мэр, вот у меня такой вопрос. Вот моей сестре почти 80 лет. Сегодня ее сын вывез, да, когда началось наводнение. Я сейчас открыла дом, это просто ужас. Вся глина, все вещи.
Это у всех так.
Они что им делать?
Это у всех так.
Им 80 лет, дед не видит. После инсульта что им делать? Мы, ладно, нам 60 с лишним. Мы копошимся в этой грязи. Сейчас гребем.
У меня тоже такой вопрос. Кто будет выгребать этот весь мусор?
Кто им будет делать своими 80-летним?
Кто это будет вывозить?
Как им жить? У них запасы были, они были чистоплотные, они никуда не ездили, складывали эти денежки, чтобы приобрести себе что-то. Как им жить? Теперь им что, в землю закопаться? Сдохнуть заранее, что ли?
То, что творится сейчас возле наших домов, вот этим течением нанесло, свиней дохлых, ладно, их подобрали. Возле моего дома чья-то уборная лежит. Это будет убирать муниципальные власти.
Конечно, конечно, будуть убирати. Я ж сподіваюся, що вам, шановні глядачі, їх не шкода, бо якщо шкода, то...
Никакой до сих пор, никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. И стоял, краснел. Молодец, молодец. Да, конечно, мне плохо, блядь. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего. Без воды. На ППшку нету денег. Выплатили по 20. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За таких, как он. За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Ну, як вишенька на тортику, росіяни повертаються в свої будинки, а там...
Мам, смотри, короче, я приехал, и тут, правда, гробы плавают. Это вот лесное озеро, которое на Стихстрое.
<laughs> Це, знаєте, стара нова мініатюра «Мальчики таки вернулись домой». Так само і Донбас повернувся в свою рідну алкоголічну гавань. Зараз ви побачите коротку інструкцію, як знайти собі раба в Донецьку, який стане генератором будь-яких випадкових фраз. Наочна інструкція.
Волонтер Донецкой Народной Республики. Я вынесу, я вынесу. Я вынесу. Класс.
Да я снял. Давай, давай, брат, давай. Давай.
Сколько ж он сможет выпить? Давай, за тебя.
За Донбасс!
Давай.
За ДНР, пацаны.
Ну і наостанок покажу вам атмосферу в документосервісі українському в Польщі. Вільні люди захищають своє право на виплати.
Блядь, служить, собака, буде служити. Чого не чоловік должен служити? За таку банду, як ти, заебал на. Отдай документи, йди нахуй, блядь, в Україну, ти служи. Усьо, викупи. Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи або, блядь, бабки. Ни документ, ни денег, ничего, мы остались бомжами. А ты давай, снимай, снимай, блядь. Покупляли за наші бабки телефони, сука, і
Люди прийшли отримувати готові паспорти. А чому вони вишукувались в черги їх оновлювати? Бо прийняли новий закон про мобілізацію. А що він передбачає? Що в подальшому потрібен військовий квиток, аби оновити дані. Тому вкраїнчик вирішив, що треба піти оновитися вже, аби цим не займатися за кілька років, там, не знаю, в якому він в 17-му році отримав паспорт, це в 27-му цим доведеться займатися і потрібен буде цей квиток, а вже зроблю, поки воно все не вступило в законну силу. Знаєте, це от такий же нюанс, як домовитись про виїзд з України по системі шлях, аби в коментарях або з друзями в дискусіях говорити: так я виїхав законно з України, тому абсолютно законно пішов оновлювати паспорт, бо, знаєте, простіше кажучи, це така українська звичка петлять. Просто так сталося, що держава така вирішила собі сказати, а скільки чоловіків не повернулося в Україну? О, 650 тисяч. Стоп. Це 650 тисяч чоловіків отримують пільги, бо вони мають український паспорт і українське громадянство. І держава вирішила теж попетлять. Випустила лист за підписом Кулеби, що тепер всі ці паспорти не видаються до уточнення нових даних про закон про мобілізацію. І люди почали захищати своє право на виплати в Європі, як це було на відео. Ну, можливо, вони мали захищати, наприклад, українську економіку перед фермерами в Польщі, але ну, це зовсім інші речі, вони ніяк не пов'язані. Головне – це отримувати надалі пільги в Європі. І я запрошую до коментарів, будь ласка, приходьте. По-перше, свідків секти «Навіщо помирати за Україну», в якій є корупція, а по-друге, це адептів «Україна – це концтабір». Всіх інших закликаю лайкати і підписуватись. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.